Kyiv-Mohylanська академія відзначає 400-річчя. Традиційно в цей день могилянці відмивали пам'ятник Григорію Сковороді і проводили ярмарок, де продавали те, що створили власноруч. Як відзначають ювілей нинішні студенти Могилянки, бачила Анастасія Когук.
Така акція проводиться могилянцями уже 20 років поспіль і має особливу символіку. Першим бере у руки щітку та здіймається на драбину президент академії.
Кожного року, саме 15 жовтня, студенти приходять і чистять сковороду символічно, як процес очищення від того, що ми не хочемо бачити, що ми не хочемо, з чим ми не хочемо жити далі.
Миють бронзового сковороду простою водою. На процес витрачають близько 50 літрів. Студенти вірять, що такий ритуал допомагає успішно скласти сесію.
Неймовірні враження. Кожен намагається пролізти і вже закінчується черга, але я встигла. І я обіцяла, що я все здам на 100, всі предмети. Очікую від цього, що насправді все здійсниться.
На подвір'ї академмістечка святковий ярмарок. Мило ручної роботи, футболки, смаколики, прикраси – все це маленький бізнес самих студентів та випускників Могилянки. Студентка Женя власноруч робить віночки. За місяць продає їх близько 5. Коштує один такий обруч 70 гривень.
Все сама, все по ночах <laughs> між роботою та навчанням. З Дня Незалежності у 13-му році я спробувала робити жовто-блакитні обручі і потім так подумала, чому б не зробити це в Могилянці.
Також студенти можуть написати листа у майбутнє. На 50-річчя відновлення академії їх відкриють наступні покоління. Конверти заклеюють та ставлять печатки.
Пишу свої побажання майбутнім могилянцям, прошу їх підтримувати марку <laughs> нашого університету. Я дуже сподіваюся, що до того часу війна закінчиться і, власне, у нас в країні налагодиться і до влади прийдуть ті політики, яким ця країна справді потрібна.
Могилянці кажуть, студенти не змінюються. Сподіваються, що такий фестиваль проводитиметься й надалі, а атмосфера свята буде такою ж і за багато років. Анастасія Кугук, Вадим Тимофєєв. Новини на Першому.